Слава Богу, брати і сестри! Для продовження нашого служіння читаємо Боже Слово. Євангеліє від Івана, 3 розділ, і ми звикли до такого популярного тексту Івана 3,16, але сьогодні буде Івана 3,1 і далі. Був один чоловік із фарисеїв Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього, тобто до Ісуса, прийшов вночі та й промовив: «Вчителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина народитись, бувши старою? І п'ятий текст. Ісус відповів: по правді, знову повторює, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може увійти в Царство Небесне. Брати і сестри, ми сьогодні чули багато Слова Божого. Я, в свою чергу, також хочу коротко поділитись, принаймні постараюсь зробити так. І як підкреслювали сьогодні брати, що завершення різдвяних свят, і ми чули таке слово більш такого духовно-наставницького характеру для кожного із нас. І те, що я буду говорити, ви знаєте, брати і сестри. І каже Петро, хоч ви це і знаєте, і утверджені у правді, тим не менше я нагадуванням буду будити вашу чисту думку. Отже, сьогодні нагадування. Розмова Ісуса Христа із Никодимом – це особлива унікальна розмова. І якщо говорити, про що йшла мова, то, власне, в ці дні ми говорили про це. Ми говорили про народження. Ми говорили про народження Спасителя Ісуса Христа, після якого змінився світ і прийшла, як сьогодні говоримо, нова ера. В цей час, коли я говорю, брати і сестри, пройшло декілька секунд, приблизно 10 діток народилося в секунду, близько 3 дітей народжується, або троє приблизно дітей народжується на землі. Зустрівся Ісус Христос із начальником фарисейським і розмова. Розмова, на якій я хочу зосередити нашу увагу, брати і сестри, і повторюю знову, це нагадування, тому що в переважній більшості ми знаємо, про що йдеться. Отже, Никодим фарисей – людина знана, людина авторитетна і людина багата. Я б сказав би, дуже багато. Тому що, пам'ятаєте, коли Син Божий був розп'ятий, <clears throat> його мали покласти у гроб, <clears throat> то Никодим приніс Склад дорогоцінного мира, оливи, десь літрів біля 100, так говорить Боже Слово. Це надзвичайно багато, надзвичайно дорого. Так ось розмова Никодима з Ісусом Христом увечері, пізно вночі, за страху втратити авторитет у своєму колі. Може, якась інша була причина, але розмова, яка відбувалась, вона полягала в наступному. Вчителю, ми знаємо, що ти від Бога. Ми знаємо. Брати і сестри, от коли б запитати нас, хто є присутній сьогодні тут, а що ти можеш сказати про того, хто поруч з тобою? Чи хто в цьому домі молитви, оця людина від Бога, не від Бога? Ми знаємо, каже Никодим, ти від Бога. А знаєте, який його був аргумент? Бо таких чуд, от чуд таких, як ти робиш, ну ніхто не може зробити. До речі, брати і сестри, маємо берегтися. Маємо берегтися, тому що ані чуда, ані дивовижні ознаки не можуть зміцнити в вірі настільки, наскільки зміцняє Боже Слово. Це я вже відхиляюся від теми. І прийде час, каже Слово Боже, що навіть огонь з неба будуть зводити, щоб забрати, якщо можливо, навіть і вірних або тих, хто справді щирі послідовники Ісуса Христа. Так ось, ми знаємо, ти від Бога, каже Никодим, бо ти твориш багато чуд. Ну ніхто, якщо з ним не буде Бог, не зможе цього робити. Дивіться, що говорить Ісус Христос. Він не підтверджує, да, Никодим, ти правий, ти правий, я від Бога. І то не я, то мій Небесний Отець через мене. А я і Отець – це одно. Але Син Божий переводить розмову, брати і сестри, в інше русло. І каже, по правді, по правді, не зосереджує на собі, на своїй особистості. Я правду тобі кажу. До речі, оцей вираз по правді, по правді, істинно, істинно, в Євангелії Івана приблизно 20 разів, можливо, трошки навіть більше, повторюється. В жодній з інших Євангелій немає такого повторення. Істинно, істинно кажу тобі. Так ось Ісус Христос звертає увагу, по правді, по правді це означає справді так, істинно так. Коли хто, каже Ісус Христос, ось що Він підкреслює, переводить розмову зовсім інше русло. Коли хто з вас не народиться, коли хто із вас не народиться згори, і продовжує, той не побачить навіть Царства Божого, той не увійде в Царство Боже. Маємо пам'ятати, брати і сестри, що народження згори – це не хрещення Святим Духом.
Народження згори – це момент, коли Дух Святий торкнувся мого і вашого серця. Кожен, хто присутній сьогодні тут є на цьому місці, немає жодної людини, яка прийшла сюди, щоб Дух Святий не потурбував її. І коли навіть вперше, можливо, хтось прийшов сьогодні на це місце і навіть не здогадувався, може хтось запросив, власне, Дух Святий працював над твоїм серцем. Народитися згори – це означає почути поклик Святого Духа. Я вірю, буде в кінці служіння заклик, і хай би хтось почув цей поклик. І друге, каже Ісус Христос, що коли хто не народиться від води і від Духа. Народиться від води і від Духа. Невидима праця Духа Святого сьогодні в цьому служінні. І як результат цієї праці, ми всі, хто є у зборі святих, і, можливо, ще хтось долучиться сьогодні. Це те, що робить Бог. І друга сторона, хто не народиться від води. Що означає? У Слові Божому ми зможемо знайти підтвердження, брати і сестри. Народитися від води, каже апостол Петро, ви народжені не з тлінного насіння, але з нетлінного, це 1 Петра 1,23, Словом Божим живим і тривалим. Народитися згори, стати новою людиною, це означає відповісти на заклик Святого Духа і Слово Господнє, яке зробило щось у моєму і у вашому житті, воно тепер показує нові горизонти і новий шлях. Це, власне, наше покаяння перед Богом. Я сказав, повторюю, що я нагадую те, що ви знаєте. Це наше покаяння перед Богом. Щире покаяння перед Богом, яке передбачає в майбутньому духовний зріст. Ну, а він є чи немає, от про це ми зараз ще декілька слів поговоримо. Ви задумались, брати і сестри, коли-небудь, які ознаки того, що я народився згори? Які ознаки є в мені того, що я народився згори? Декілька, я хотів би їх привести зараз. І перша із них, знову ж таки, Іван у своїй Євангелії показує оцих декілька позицій або декілька рядків, яким чином людина може зорієнтуватися. А як я, Господи, перед Тобою? 1 Івана 3,9. Хто народився від Бога, той не чинить гріха. Тому що, далі він продовжує, насіння його перебуває в ньому, і він не може грішити, тому що від Бога народжений він.
Брати і сестри, ви ніколи не задавалися питанням, ну чому так стається? Ну чому так відбувається, що ніби людина в церкві, ніби людина покаялася, а відбуваються деякі речі, які ми не можемо пояснити. Відбуваються деякі речі, які складно зрозуміти. Я недавно почув інформацію, даруйте, можливо, не в недільному служінні і не в церкві, але, мабуть, в церкві потрібно це сказати. Коли люди, які члени церкви, але дозволяють собі торгувати, і не просто торгувати цементом чи піском, а наркотиками. І дозволяють членам церкви, ви зараз почнете включати вашу логіку і мислення, де це таке відбувається. Я зараз не про особистості, я говорю, чому так відбувається. Та ніби й народжені згори. Чому відбувається так, що в сімействі може бути проблема? Чому відбувається так, що чоловік-мужчина може підняти руку на свою жінку? Чому відбувається так? Адже ми говоримо про народження, про нових людей. І Слово Господнє говорить для нас сьогодні. Бо насіння – це слово, перебуває в людині. А якщо не перебуває в людині? Якщо насіння Божого Слова, яке мало б стати моєю загорожею, моєю укріпленою стіною, каже апостол Іван, молячись Ісус про своїх учнів, 17 розділ, огороди, освяти, відокрем їх істиною Твоєю, Слово Твоє є істина. Якщо в мені, брати і сестри, не перебуває Слово, якщо я не полюбив Божого Слова, коли сказав Господь, бажаю тобі служити, якщо я не листаю Слово Боже щодня, і воно не стало світлом для моєї ноги і сяйвом для моєї стежки, то великий знак питання, що з моїм народженням. І тут є відповідь на ці питання, які я вам задавав, чому, а їх набагато більше, я не хочу зараз їх озвучувати. Отже, Слово перебуває в ньому, і він не може грішити. Друге, як знати, чи я народжений згори? Мені перебуває Слово Боже, це перше. Друге, 1 Івана 5,18. Коли хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий не торкається його. Хто народився від Бога, той себе береже. Брати і сестри, інколи помиляються люди, вважаючи, що коли він сказав: Господь, тобі хочу служити, я буду йти за тобою, прости мої гріхи, і відчув справді реально прощення Боже, що це вже все, я далі маю таку броню, якої не зможе пробити жодна диявольська стріла. Це помилково. Хто народжений від Бога, той себе береже, той остерігається, так як ми остерігаємося іти на слизькому, брати і сестри.
Бо знаємо, що може раптом десь не попильнував, я спіткнувся, я можу просто впасти або в гіршому випадку навіть отримати якусь травму. Хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий не доторкається до нього. Це означає, я маю себе берегти. Правда, зі мною Господь. Правда, я в церкві Христовій. Але це не дає мені право розслабитись і забути, що я знаходжуся поки що у світі. Ісус промовив відповідь Матвія 24:4. Стережіться, щоб хто вас не звів. Церква дорога, це для нас слово. Бережіться, щоб хто вас не звів. Матвія 8:15, а він їм наказав та говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини й розчини іродової лицемірства. Народжений згори повинен розуміти, що він себе береже, він поступає акуратно, він слідкує за думками своїми, він слідкує за своїми устами, він слідкує за тим, що роблять його руки і багато-багато іншого. У нас часу дуже мало. Отже, хто народився від Бога, той себе береже. Бережіть, радить Ісус Христос, Матвія 7:15, бережіться або стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас. Приходять інколи фальшиві. Я дозволю собі, брати і сестри, сьогодні сказати, не будуймо себе на пророцтвах тільки, не на ознаках тільки. Це те, що має бути присутній у Церкві Божій. Це те, що має діяти і працювати у Церкві Божій. Але будуємо себе на твердому і непохитному фундаменті Божого Слова. <clears throat> Я зустрічав людей, які спіткнулися, які себе не оберігали, які віддалися повністю тільки тому, що було сказано, а що було написано з цього приводу, воно якось стало в стороні. От було сказано, було написано давно, за багато століть до нас. І каже Слово Господнє, апостол Петро, ви маєте вірніше пророче слово. Стережіться, стережіться, завершує євангелист Іван свій останній розділ першого післання. Дітки, бережіть себе від ідолів. Брати і сестри, народжений згори, ну, принаймні повинен берегти себе від ідолів. Сказати, яких ідолів? Та немає бованів. Та немає сьогодні отих золотих, які колись, пам'ятаєте, на полі Деїр поставив цар Навуходоносор. Та поскидала навіть комуністичних бованів немає. Та які ідоли?
Кожен хай відповідь дасть сам собі в нашому служінні. Ідол – це той, хто вимагає жертви. Ідол – це той, кому ви віддаєте багато часу, платите ціну, самі навіть не підозрюючи тому, що ви вже знайшли. Це може бути чоловік або жінка, це може бути наш автомобіль, це може бути наше служіння Богу. Даруйте за такий вираз. Ми так можемо захопити, що забудемо про сім'ю. І сказав один чоловік, а що мені Бог відкрив, я маю служити, я маю йти, я маю працювати. Жінка, діти, якось воно буде, а мені Бог відкрив. Хай береже Господь кожного із нас. Я закінчую, брати і сестри. Той, хто народжений згори, перемагає світ. Це остання думка. Той, хто народжений згори, перемагає світ. Світ, каже євангелист Іван, це три кити, образно кажучи, три стовпи світу. Пожадливість тілесна, пожадливість очей і пиха життєва, гордість життєва. А от той, хто народився, кого покликав Дух Святий, він світ перемагає, він переможець. І це є перемога, каже Ісус Христос, що світ перемогла віра ваша. Давайте зауважимо кожен про себе, брати і сестри, чи ми перемогли світ. Ми нікуди не дінемося від світу, ми в ньому є і будемо до останку наших днів. Хіба що Бог підніме, пам'ятаєте, як Іллю в колісниці за життя, чи як Еноха, який ходив перед Богом і не стало його. Але, як правило, ми всі на землі до останнього удару нашого серця. І стоїть питання: Господи, як я перед Твоїм лицем? Я народився, я зростаю, я перебуваю. Чи, можливо, оте, що ми сьогодні згадували, час від часу виникає? Хтось сказав, можна себе змусити, можна себе виховати, можна себе так наставити і навчити. Колись я для підлітків говорив семінар, на заключну думку приведу ілюстрацію християнського письменника Макса Лукадо, який говорить наступне. Одного короля було двоє синів, і одного разу вони були розумні хлопці, дорослі. Батько задав питання інтелігентної людини або джентльменом, як там звучить у цій книзі це слово, культурним, народжуються, чи це процес виховання? І один з синів сказав, мають народитися, інший сказав, ні, можна виховати, і людина стане новою. І король дав їм тиждень на роздуми, щоб потім перед всіма своїми придворними вони дали відповідь. І один із них випадково зайшов торговельний якийсь там центр, побачив дивну картину, що замість офіціанта йде вчений кіт, який на підносі малюсінькому несе чашечку кави. Він сказав: все, я зрозумів. Навчили, ви дивіться, навчили, який культурний, інтелігентний. Він заплатив великі гроші і купив цього кота для себе, бо королівський син. А другий також, і цей вже почав розказувати, другий також думав, яким чином. А потім його сяйнула думка, і він також пішов на базар і купив щось для себе. І прийшов той день, коли обоє стояли перед королем, і придворна знать слухала, і перший показав ось цього, даруйте, вченого кота, який ніс перед собою на лапках на підносі чашечку кави. Дивіться, результат виховання. Тоді другий син відкрив коробочку і випустив звідти декілька мишок. І ви знаєте, що було далі? Все летіло шкереберть. Природа заговорила в цьому вихованому котикові. Можливо, недоречне питання і зовсім не духовна ілюстрація, але я хочу сказати, Син Божий каже, народитися потрібно вам. І хай би Дух Святий сьогодні допоміг, щоб нова природа, не наша зіпсута гріховна, прикрита культурним вихованням, інтелігентними словами і поведінкою. Але від Господа, від Духа Святого народження зробило, щоб ми прославили Його святе ім'я і зростали в ньому в ім'я Ісуса Христа. Амінь.